Вам повинно бути стидно за
Ні, нам стидно за свою землю.
За свою землю? А що ті люди винні за землю?
Нехай приїде прокуратура.
Та їдь до прокуратури, що тут?
Наїде. А ми їхали, ми робили, а нічого з того. А як нас? Як його? У нас ситуація, поки нам не буде.
До прокуратури всі.
А ми були, ми там були. Нас не чують ніхто, нас ніхто не чує.
А дорога вас має чути.
Ні, чого я маю писати?
А я що маю страдати? Ти ще молодий, а я страдаю, що я їсти хочу. Я то страдаю.
Заробляю.
Я не маю машини, я хочу їздила.
Їдете в Польщу і заробите.
А я що маю? А мене
Давайте поділіться трохи.
Поділіться зі мною. А я що винувата?
Давайте, йдіть до влади.
Думаєте, ніхто не їздив, ніхто не
Ми не маємо права відмінити.
Маєш право відмінити рішення. Маєш право.
Стаття 14 регламенту.
Стаття Земельного кодексу 22-23. Маєш право відмінити рішення.
По згоді того, хто має цю землю, я маю право. А якщо він не дає згоди, я не маю.
Якщо ті рішення не були прийняті законно і вони не виносилися на сесію.
Не виносили.
О, депутати, кількість 75 чоловік хай підпишуться, що не виносилося тих рішень на сесію. І відміняйте рішення.
То є зараз, прошу пана, то є новий голова сільської ради. Там той хабарів понадавав, розумієте?
Людина має приватизовано.
Через суд. Через суд.
Назад давай! Назад давай! Давай назад! Де ти заїхав? Давай назад! Де ти заїхав? Назад давай!
Назад по-доброму давай.
Пане сільський голова, поясніть, будь ласка, чому люди вийшли на дорогу?
Ну, ми отримали, сільська рада отримала звернення громадян, десь в кількості плюс-мінус 160 людей на незаконні дії попередньої влади, яка Мельника Руслана Ярославовича, Місцевої влади, так, Мельника Руслана Ярославовича, Лещишина Ганни Володимирівни за те, що було видано безліч незаконних рішень, що ті рішення видавалися десь в підвалі, що за них ніхто не голосував, вони не протокольні.
Попередньої місцевої.
І от зараз, от ми тут ще недавно, тиждень тому виявили одне з тих рішень, що чоловік має рішення, Я запитав його, з якої дати то рішення видати. Він мені сказав, я провірив, того рішення не було в протоколі. Він сказав, що заплатив немаленьку суму колишньому голові, і той дав добро мені тут робити документи на приватизацію.
Ну а для чого тоді перекривати дорогу? Чому, в чому причина?
Бо тому що ми подавали, звернулися до начальника Державної інспекції сільського господарства, звернулися в місцеву прокуратуру районну, звернулися до голови адміністрації, ми не отримали ніяких відповідей.
Тобто органи державної влади в даному випадку бездіяльні, так?
Бездіяльні, так.
І це змусило людей?
Це змусило людей вийти на вулицю.
Угу. Дякую вам за коментар. Прокоментуйте, будь ласка, що ви тут робите?
Що ми тут робимо? Ми маємо дуже наболіле таке питання, де людей, наших людей, от Терновецьких, села Ліс, голова сільської ради Мельник Руслан обдурював, забирав їхні землі, продавав ті землі іншим людям, чужим постороннім, які не мали ніякого відношення до нашої території. І зі мною сталося таке, що ми користувалися землею дуже багато років, десь з 51-го року, як наділили ще моїй бабі цей город, ми користувалися, по сьогоднішній день ми цей город обробляємо, але наш город 3 вересня я взнала, що наш город приватизований сусідкою. Коли я звернулася в сільську раду, вони кажуть, що ми нічого не знаємо.
А чому ви вирішили перекривати дорогу? Чому ви це питання не вирішуєте в міській раді?
Тому що на наші заяви ніхто не реагує.
Ні, нас всі відправляють.
Зверталися в адміністрацію, всюди ніяких відповідь немає, нічого.
Землепорядник нічого не знає, старий голова нічого не знає.
Так.
Мені відібрали город майже попід саму хату, що я ще користувала 67-го року, а другу посадочку. Моя хата стоїть з 33-го року. Я ще посадила посадочку таку, щоб мені вітер не здув даху. Вони приватизували, бо то є їх. А ті посадочці є і керничі, і все. Де я маю йти? Що я маю робити?
Землепорядник не знає.
Землепорядник не знає, секретарка не знає, а нового голову хочуть взяти під кірзовий чобіт.
Який?
А він, бідний, сі ради не дасть, бо він є людина, він є справедлива людина. О, а вони махінації наробили, мені за гроші мій перка приходить, я се не маю де петрушки посіяти.
За гроші покупили землі, а простий люд бідний не може клаптика землі взяти.
Тими кривими руками, що я платила, підгортала собі землю, як з кар'єра йшла машина, все, щоб я не плила, щоб я не плила. Я не маю ні доларів, я не маю ніц. Я в сільраді, теперка землепорядника три рази. Вона не знає, де мені ще розписати.
Навіть де підписати ще не знає. То як то так?
Я їй показую, де ще підписувати. Вона каже, ти така мудра, що до мене прийшла? Мені не треба тої землі. Я, може, ненька зжию, може, завтра. Я хочу правди. Де я ще вчила ходити, повинно бути моє. Я на нічиє не лізу. Що?
Що за гроші продають і що?
Тепер поробилися якимись власниками, на нашому хуторі продають землю. Мою землю, він власник, по 8 сотих ділять.
Ділять по 8 сотиків. Кооперативи ще повідкривали, по 8 сотиків земля спливає.
Приїжджають з приватизації, то є приватні фірми. Що вони там заміряють, ті приватні фірми? То одна людина має мати ділянку. І заходять на приватизовану територію і виміряють, щоб далі так куски землі то і спливали. Нам ще не лишає нічого. А де ми маємо шукати? В Яворові, В Яворові земельним сказали.
Зробив поза межами села. Сільська рада не мала права.
Я їм задала одне питання, чи можна провести приватизацію без відома сільської ради? Не можна. Шукайте пораду в сільській раді. В сільській раді ніхто поради ніякої не знаходить. І все. Міліція не чує, прокуратура не чує, а де йти? До кого йти? Нема до кого йти.
Дякую вам.
Ми то все знаємо.
Всі люди, а що то він громада є? Тихо, слухайте.
Іванович!
Шановні люди, шановні люди, підійдіть сюди, будь ласка.
Ні,
Люди, підійдіть, будь ласка. За цей період, який ми мали 2 дні на те, щоб вирішити питання органу місцевого самоврядування щодо надання земельних ділянок, є, розумієте, надзвичайно малим. Не можна в такий спосіб сьогодні, дивіться, скільки людей,
Додому їдуть.
люди не можуть заїхати додому.
Вони типа не знають.
Скажіть мені, будь ласка, не можна за 2 дні вирішити таке питання. Це питання лежить виключно в правовій основі. Можна тільки через суд і прокуратуру. Ну, не можна голова адміністрації чи ваш голова виключно, знаєте, за один своїм указом, розпорядженням вирішити питання. І тому я би просив вас створити ініціативну групу 5, 10, 15, скільки скажете людей, спільно зараз поїхати до вас в орган місцевого самоврядування, підняти всі копії документів, які ви вважаєте незаконні. Є в нас прокурор, є начальник міліції, і спільно ті всі протоколи сесії, все, що потрібно скасувати, направити на скасування прокуратуру і суд.
Ви нам скасуєте? Ви нам скасуєте?
Всі незаконні рішення будуть скасовані. І це є однозначне моє, просто моя гарантія. Всі незаконні рішення будуть покасовані. Але ми не можемо, ви розумієте, стільки людей ставити сьогодні, по-перше, під загрозу.
А приватизовані земельні ділянки?
Будь-яка земельна ділянка, навіть приватизована, згідно рішення суду, може бути вилучена в власника.
Орест Петрович, ще одне питання.
Зараз, секунду, зараз. Він
Для того, щоб і ви, і ті люди в автобусі поїхали додому, ми хочемо з людьми виключно в правовому полі вирішити питання. Я розумію, що вас десь наболіло, але ви розумієте, не можна взяти, розумієш, методом таким, знаєте, когось там, не знаю, побити, зарізати і таким методом робити, жити.
Нас для одиниці. Ніхто нікого не б'є. Ходіть з нами до екс-голови.
Не можна. Тому я вас запрошую, і я їду вже з вами в орган місцевого самоврядування, копіюємо всі рішення незаконні, ви мені кажете, що яке рішення є незаконне, на вашу думку, і ми з прокуратурою і з міліцією вживаємо всіх заходів для його касування.
Зараз.
Всі рішення і вирішити, а не викликати. А як він не приїде,
Не хоче ніякої надати, бо все попалили і поховали.
люди, діти, схаменіться, люди, схаменіться, їдемо в сільську раду і будемо вирішувати це в правовому полі.
Скільки?
Я вас прошу, просто їдемо в сільську раду.
Вас людей, ви гарантуєте, що ви то все скасуєте?
Я гарантую,
Коли всі людей, прошу люди підійти сюди.
що всі незаконні рішення будуть скасовані.
Чужим людям, які навіть тут є, тут є, взагалі немає.
Я гарантую ще раз, що всі незаконні рішення будуть скасовані.
Тут є бабка одна, яка має питання теж до вас. Це буде суд.
І ще раз то саме запевняю.
Бабку давайте сюди.
Немає ніякої інформації, стара баба, мама не
Ми з вами їдемо зараз в сільську раду.
Всі люди йдуть з вами.
Так, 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 так.
Всі люди йдуть в сільську раду. Всі люди йдуть в сільську раду.
вона навіть не знає, що в сільській раді нова влада, хто і
Я вас прошу розблокувати трасу.
Ви їдете зараз в сільську раду.
Так.
Скільки днів ви даєте для того?
Їде прокурор, їде начальник міліції.
Скажіть, будь ласка, скільки днів вам потрібно для того всього, щоб ви то все перевірили?
Давайте на місці вирішимо. Ні, мені, щоб перевірити, достатньо сьогоднішнього дня.
Ви дайте мені гарантію, я не можу такого. Добре, скажіть, будь ласка, скільки днів нам треба того, щоб ми можемо, інакше як я можемо прийти? Я не одна йшла.
Прокурор вам скаже, ми вас почули, я так скажу на загал. І прошу розблокувати. Прошу розблокувати трасу.
Ви чуєте, що бабці вийшло?
Я вас прошу розблокувати трасу.
Слухайте мене. За 10 днів я
Добре, добре.
Їдемо і будемо все робити. Добре? Щоб воно було все так, як має.
Відійдіть, відійдіть.
То життя.
Все нормально, нормально.